Вітаю в ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Цього тижня, поки в столиці політичні події дещо затихли, депутати працюють з виборцями, ми підготували для вас декілька історій з українських регіонів. Чим живе Хмельниччина, як одесити борються з можновладцями? Про це далі у випуску. Село Улашанівка на Хмельниччині може залишитися без води. Селяни вважають, що причина цього лиха – активний видобуток піску та глини в Славутському районі. Програма «Схеми» з'ясувала, що кар'єр віддали соратнику Юлії Тимошенко Олександру Скочелясу, який очолює осередок партії «Батьківщина» у Хмельницькій області. Про боротьбу маленьких людей з великими та навпаки продовжить Євген Солонина.
Село Улашанівка Славутського району на Хмельниччині може стати зоною гуманітарної катастрофи. У сільських криницях зникає вода. Її набирають обережно по третині відра, щоби не підіймати намулу. Жителька села Оксана Іщук розпродала частину худоби, бо немає чим поїти. Про полив саду й городу жінка вже забула.
Це біда не тільки в мене, тут по сусідству у всіх, в кого колодязь. У нас криниці, бо можливості помпу забити – це дуже дорого.
Найгіршою є ситуація на вулиці Шкільній. В Бориса Верхогляда, який живе тут, в криниці лише 20 сантиметрів води.
Це ще упала, була от так. А це у 5 упала.
Борис пояснює, що вода не зникла лише тому, що він з родичами трохи заглибив криницю, але нижче вже каміння. Тож невідомо, чи вдасться зробити колодязь глибшим, якщо вода опуститься ще далі, побоюється селянин. Поруч із вулицею Шкільною, впритул до села, кар'єр, де пісок і цінні глини, так звані сапоніти, почало видобувати приватне підприємство «Кансталь». Комерсанти дійшли до глибини 7 метрів і призупинилися через протести селян.
Якщо видобувники заглибляться ще хоч на метр у пісок та глину, це остаточно порушить баланс підземних вод, вважають улашанівці. Частина селян прямо пов'язує видобуток піску та глини цією та іншими фірмами у Славутському районі із суттєвим зниженням рівня води у їхніх колодязях.
Вода уходить, бо виривають пісок, робиться кар'єр, вода стає.
Керівник села припускає, що в разі поновлення видобутку піску та глин у селі зниження рівня води буде неминучим. Крупецьке родовище піску та цінних глин сапонітів. Це ті ґрунтові води, які наповнюють криниці місцевих мешканців. І через видобуток рівень води падає, і люди лишаються без води. Однак підприємці не відмовилися від видобутку. Напередодні Дня Незалежності, коли улашанівці готувалися до свята, приватне підприємство «Кансталь» завезло вагончики та охоронців на територію, де планується видобуток. Протести у селі тривають і далі. Доходить до блокування автошляхів. Хто є власниками цього бізнесу? ПП «Кансталь» належить хмельничанам Сергію Душкевичу та Олександру Скочелясу. Останній очолює весь обласний осередок партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Засідає у міськраді та є заступником голови комітету з питань містобудування, земельних відносин та охорони довкілля. При цьому має великий бізнес у цій сфері, забудовує житловими масивами Поділля і Буковину. Чи законно отримані всі дозволи, адже таке рішення має погоджувати місцева влада? Так, у 2012 році «Кансталь» отримав дозвіл вивчати та розробляти Крупецьке родовище від Державної служби геології та надр, очолюваної тоді Олегом Проскуряковим, призначеним на посаду Януковичем. Але ж іще потрібна згода місцевої громади. Улашанівська сільська рада дала згоду, але тільки на вивчення, а не на видобуток, стверджують депутати, що тоді голосували, серед них нинішній сільський голова.
Вони взяли дозвіл в сільській раді. Але що характерно, що депутати голосували за геологічне вивчення. Цей товариш Душкевич Сергій Григорович оголосив: спочатку ми вивчимо, а після, якщо ми там щось знайдемо, звернемося до вас і, відповідно, з проханням, що до надання дозволу на розробку.
Але вже через рік «Кансталь» почав не просто вивчати, а й видобувати пісок із родовища, прикриваючись рішенням сільради, в яке дивним чином прокралася фраза про дослідно-промислову розробку, тобто і власне видобуток, за який депутати кажуть, що не голосували. Про це говорять всі члени сільради того скликання, яких змогла побачити наша знімальна група. Зрештою, Радіо Свобода отримало копії письмових заяв 10 з 15 тодішніх депутатів сільради про те, що вони дозволили тільки вивчення родовища. Ці заяви долучили до позову, який сільрада подала проти ПП «Кансталь». Суди тривають.
Невже рішення банально сфальшували за спиною в селян? Тодішній сільський голова Дмитро Семенюк пояснювати цю ситуацію, за словами його дружини та сина, не має ані найменшого бажання. Цікавий момент. В описі родовища йдеться: видобуток можливий не ближче 500 метрів від межі села. Однак копати почали у 200 метрах від сільської забудови і впритул до автошляху. Виходить, ПП «Кансталь», яким володіє політик та бізнесмен Скочеляс, почало копати кар'єр без більшості дозвільних документів, заявляє Сергій Лясоцький. Він доводить, що навіть угоди на оренду землі на час видобутку не було. Отже, підприємці вивозили корисні копалини з села безкоштовно. Про дозволи на видобуток ми розпитали директора ПП «Кансталь» Сергія Душкевича.
А чому ви працювали без оренди тоді?
Ну, тоді працювали без оренди, допустимо, тому що, дивіться, коли я отримав спеціальний дозвіл, ви його бачите, допустимо, немає того в інтернеті, от, допустимо, і люди дійсно мало досвідчені, допустимо, получив дозвіл, от я питаю дозвіл от в його інформі. Мені сказав, дозвіл, працюй, все вже, ти можеш працювати. І я почав. Ну, не знав, допустимо, сплатив штраф, все, які питання.
За те, що підприємці вивезли з родовища за різними підрахунками кілька тисяч тонн будівельного піску, за ризик зникнення води у криницях людей, вони компенсували збитки державі. Заплатили два штрафи – 1800 та 1200 гривень. Душкевич стверджує, що раніше селяни не були проти видобутку, але потім все змінилося. На його думку, через дії конкурентів у бізнесі, які, мовляв, спонсорують протести. Щоправда, імен він не називає.
Ви подивіться інтернет. І там є в інтернеті, допустимо, фірми, які продають, і ви знаєте, подивіться в Геоінформі, в кого є ліцензія тільки.
Хто може претендувати на видобуток або продаж корисних копалин замість підприємства «Кансталь»? Можливо, це компанія «Юмджі Агромін», яка володіє частиною цього родовища, але в сусідньому селі Крупець. Власник фірми – олігарх Рінат Ахметов. Утім, видобуток у селі Крупець нині так і не розпочався. Чи претендує підприємство Ахметова на все родовище? І чи бореться воно з конкурентом за допомогою протестів? Директор підприємства сказав телефоном, що проблема протистояння видобувників та місцевих жителів у Славутському районі йому відома, але для інтерв'ю не знайшов часу. Але повернімося до Олександра Скочеляса, який працює у місцевій владі саме в тій сфері, у якій веде бізнес. Ніякого конфлікту інтересів Скочеляс у цьому не бачить.
Я заступник цього комітету, тому що рада переформатувалась, і з тих депутатів, які зайшли в цей комітет, ну, мого досвіду, депутати прийняли, що буде більш достатньо для того, щоб, якщо не буде голови, щоб я міг провести комісію.
Утім, є питання до законності не лише кар'єру Скочеляса, а й тих будівель, на які використовувався улашанівський пісок. Частина з них стала об'єктом судових спорів. Одна з причин – особливості оформлення землі під забудову, без аукціонів та ринкової орендної плати, через що втрачає кошти місцева громада.
Они строили по схемам суперфиции. Абсолютно все земельные участки должны выставляться на аукцион. Город за них должен получить живые деньги. В обход этого закон позволяет городской власти отдать земельный участок самому себе, то есть своему управлению или своему коммунальному предприятию. Они без проблем получали право строить от имени коммунальных предприятий и управлений дома в их пользу. Они нашли общий язык с новой властью, с новым мэром, то есть проблем нет.
Хмельничанин Скочеляс не просто поважний член партії «Батьківщина». На початку року Юлія Тимошенко особисто приїхала до Хмельницького, щоби представити його як керівника обласного осередку. В місцевій партійній організації нам не на камеру розповіли, що Скочеляс допомагає партії Тимошенко фінансово. Керівники місцевої виконавчої влади не бачать нічого протизаконного у тому, що один з керівників будівельного та земельного комітету Хмельницької міськради має бізнес у цій галузі. Чи є тут корупційна складова? Вони пропонують розбиратися судам, НАБУ, НАЗК та антикорупційній прокуратурі. Так вважає, зокрема, перший заступник голови Хмельницької обладміністрації Володимир Кальниченко.
По отриманню рішення суду, рішення експертиз провести додатково засідання круглого столу. Якщо сьогодні експертизи покажуть, що залежить доля села, ми будемо тільки на стороні селян.
Що ж до проблеми води в Улашанівці, Кальниченко пропонує не стільки блокувати розробку місцевих родовищ, скільки подбати про водогін та свердловини для селян. А голова Славутської районної державної адміністрації Володимир Маршук пропонує розв'язувати проблему після експертизи або коли видобуток призведе до зникнення води, і закликає підприємця та селян діяти лише у правовому полі.
В судовому порядку громада повинна вирішувати далі, рухатися в даному напрямку про скасування ліцензії і свідоцтва на добування піску і корисних копалин приватним підприємством «Консталь».
Олександр Скочеляс зі свого боку вважає, що проблему водопостачання має вирішувати не так ПП «Кансталь», як сільська рада, яка має на це бюджетні кошти.
Це не тільки моя проблема, як співвласника підприємства, це проблема всіх підприємств, які працюють на території цього району. Є варіант розробити якусь мережу водопостачання, якусь альтернативу. Ну, ми живемо в 21 столітті. Про які криниці ми говоримо? Що за сільський голова, який не думає про те, щоб провести перемовини, Виторгувати якісь для села плюси.
Утім, голові Улашанівської сільради Сергію Лясоцькому катастрофічно бракує часу, щоби опікуватися водопостачанням села і взагалі будь-якими питаннями, які є в його компетенції. Його регулярно викликають на допити. Слідчі вилучають документи сільської ради, бо фірма Скочеляса ініціювала кримінальну справу про перешкоджання своєму бізнесу.
І до Одеси. Історичний будинок у центрі міста понівечений родиною місцевого прокурора, колишнього, але впливового. Настільки, що отримав цілу мансарду історичного одеського будинку безкоштовно, у подарунок від мешканців. От тільки самі мешканці кажуть, що їхні підписи під таким подарунком підроблені. Тим не менше, мансарда загального доступу уже перетворилась на 8 житлових квартир. Двокімнатну зараз продають за майже 2 мільйони гривень. Одеська історія від Олександра Волошина.
Чарівна Одеса притягує та манить українців у всі пори року. Але краса та колорит Одеси невпинно потерпає від одвічної жаги збагачення її керманичів. Тепер це місто, де з історичних кварталів стирчать потворні висотки, а узбережжя всіяне будівельними кранами. Перетин вулиць Катерининської та Жуковського, прибутковий дім архітектора Чернігова, споруда кінця 19 століття. Пам'ятка історії, архітектури та містобудування з елементами архітектури Північної Європи та Єгипту. Прикрашений барельєфами італійського скульптора Паоліні. Нині це житловий будинок, який втратив свою самобутність після того, як ним зацікавилася родина українського прокурора.
Поселился в нашем доме, получил служебную квартиру. Трунов Юрий Николаевич. Получил он три комнаты как раз вот над этой квартирой, в коммунальной квартире. Постепенно вся квартира перешла к нему, это больше 160 квадратных метров. Но ему показалось этого мало, и он, не предупредив никого, захватил помещение, чердачное помещение.
Юрій Трунов довгий час був прокурором міста Одеса та заступником прокурора усієї Одеської області. Горищем історичного будинку він зацікавився у 2007 році. Тоді у будинку провели реконструкцію, а горище перетворили на 8 окремих квартир площею у 540 квадратних метрів.
У відповідному рішенні суду зафіксовано, нібито самі мешканці будинку у 2007 та 2008 роках добровільно і безкоштовно передали ці 540 квадратів сину тоді прокурора Одеси Юрія Трунова Миколі. І все б нічого, однак самі мешканці переконують, жодних документів про передачу горища не підписували.
Он сделал документы, по которым жильцы дома, всего дома, в том числе и моя семья, и я, дали разрешение на бесплатную приватизацию чердачного помещения. И эти документы были заверены работниками ЖЭКа.
За словами жителів, сім'я Трунових почала самовільно перебудовувати горище у 2008 році. Згодом чиновники з управління архітектури та містобудування Одеської міської ради встановили, що будівельні роботи ведуться без дозволу інспекції архітектурно-будівельного контролю в Одеській області. І на певний час будівельники зникли. Але в 2012 році знову почалися активні ремонтні роботи.
На чердаке уже 8 лет ведутся какие-то работы. Какие, откуда, мы как бы не в курсе. И только вот Диана показала нам документы, в которых подделаны подписи.
Діана – донька однієї з мешканок будинку пам'ятки.
Я нашла дело, судебное решение. Да, и оказалось, что судебное решение в пользу Трунова было выдано на основании заявлений жителей. Мне рассказывали, судья, она как бы является другом Трунова. Я знаю, что ЖЭК помогал в получении подписей и предоставлении данных. И я думаю, что ГАСК имеет прямое отношение тоже к этому, потому что через какое-то время они получили разрешение.
А ось копія заяв мешканців із судової справи, у яких зафіксовані нібито їхні підписи. Для наочного підтвердження фальшивості цих підписів жителі залишили свої автографи червоним.
Ми звернулися до Одеської архбудінспекції, яка контролює будівельників і може притягнути порушників до відповідальності. Там заявили, що у 2008 році такі роботи виконували невідомі, яких пов'язували з прокурором Труновим і які вдало обходили перевірки.
Під час перевірки теж власники переховувалися. Хтось їх грамотно проконсультував, що на виїзд інспекторів не треба, ну, виходити.
За даними із реєстру речових прав на нерухоме майно, сьогодні новими офіційними власниками горища є Віталій Тамарцев, Дмитро Василенко та Михайло Луценко.
Але сьогодні у будинку продають не горище, а 8 квартир. Двокімнатна коштує майже 2 мільйони гривень. При цьому нові власники, виставивши квартири на продаж, фактично розпоряджаються майном, яке самі отримали у подарунок. Невже прокурорська родина просто переоформила майно на трійку маловідомих людей, щоб відвести увагу від себе?
Ми спробували додзвонитися до трійки власників 540 квадратних метрів нерухомості у центрі Одеси. Але мобільні Василенка та Луценка не обслуговуються операторами, а замість Віталія Тамарцева слухавку взяв зовсім непричетний до цієї справи чоловік.
Виталий Николаевич?
Кто?
Виталий Николаевич?
Нет.
Извините, а вы вообще связаны как-то с Одессой и домом Екатерининской 35?
Друже, я вообще забув, як ти связано з Борисполя, з Київської області.
Окрім родини самого прокурора та трійки псевдонових власників, дуже багато питань залишаються до контролюючих органів. Адже не просто на їхніх очах, а по суті, за їхнього сприяння історична мансарда через фальсифікацію відійшла в приватні руки та була перетворена на комерційну нерухомість.
У 2014 році також було подано до Держбудінспекції України декларацію про готовність Да, в Києві, про готовність об'єкта до експлуатації.
Тобто в Києві.
Саме головне, що даний об'єкт є пам'ятником архітектури, тобто четверта категорія складності.
Угу.
Декларацію зареєстрували по третій категорії. Тобто тут вже ми бачимо чітко, що є недостовірні подані дані.
Угу.
Але скасувати декларацію теж можна тільки у присутності порушника.
Справді, згідно з постановою Кабміну, якщо є ризик втрати об'єктів культурної спадщини місцевого значення, категорія складності об'єктів будівництва визначається як четверта.
Чому ж у центральному офісі ДАБІ видали документи, що суперечать законодавству України? У столиці пояснили, що декларації реєстрували під чесне слово власників.
Замовником і проєктантом занижено категорію складності об'єкта з 4 до 3. Але знову-таки ми не мали підстав для відмови в реєстрації декларації. Зараз відповідальність за декларацію несе виключно замовник.
Документи, які стосуються будинків пам'яток, зберігаються в так званих управліннях культспадщини. Там зазначають, реконструкція горища незаконна.
У декларації насамперед написано, що це реконструкція, це суперечить законодавству.
Невже місцевій владі байдуже те, як виглядає історичний центр курортного міста? Комунальне підприємство ЖКС «Портофранківський», згідно з відповіддю Приморської райдержадміністрації, теж зобов'язане контролювати, щоб горище самовільно не забудували. Ми звернулися й туди.
Мы не занимаемся этим.
Здание.
Вам нужно в ГАСК обратиться, они контролируют строительство. Мы только вот видим, сообщаем, больше ничего. Я не могу комментировать, если я не занимаюсь этим, молодой человек.
Ну, ходите. Ну так вы... Хорошо, вот вы узнали, что здесь незаконная стройка. Что вы делаете? Куда вы?
Горище передароване, нових власників немає, декларації не відповідають законодавству, а будівельні документи не затверджені у компетентних органах. Через оборудку із будинком пам'яткою постраждали і мешканці будинку, і місто загалом. Діана Задорожня розповіла, що вона вже звернулася до правоохоронців. Відкрито два кримінальних провадження щодо підробки документів та завдання матеріальної шкоди.
Был сильный потоп, и текло на эти электрощиты, вот это все желтое, это недавние следы от потопа. И это уже как бы при том, что они закончили работы практически строительные.
Мешканці будинку у всьому звинувачують Юрія Трунова. Його син на телефонні дзвінки так і не відповів, а ось екс-прокурор Одеси та Одеської області Юрій Трунов, який нині живе ось у цьому маєтку в передмісті Одеси, все ж надав коментар.
Нет, так подождите, подождите. Юрий Николаевич, мы наоборот хотим, мы сейчас хотим получить, чтобы вы сказали нет.
Да мне 100 лет ничего не надо. Я еще раз объяснил вам.
Так я вам объясню, подождите, подождите. Открыто два уголовных производства.
Да ну. Мне по дым этих уголовных.
Ну так я вам объясню, подождите.
Кому открыли, пусть занимаются.
Вас обвиняют в подделке подписей.
Мне без разницы. Мне плевать на кого.
Так вы понимаете, есть подтверждение с архитектурно-строительной комиссии.
Непонятно ли что? Пусть. Да мне плевать на все это.
Незаконная стройка, Екатерининская, 35. Скажите, просто скажите нет и все.
Мне плевать на Мне плевать на это.
Правоохоронці проводять досудове розслідування. Жителі будинку чекають, що права на горище їм повернуть. Але згадуючи про прокурорську діяльність Юрія Трунова, вже майже ні на що не сподіваються.
Ми вже готуємо для вас нові історії. У наступних випусках дивіться про таке.
Київ – стародавнє місто, більше 3000 пам'яток, скарбів української історії. Історії, яка руйнується на очах.
Він вже майже 20 років порожній. І це пам'ятка.
Чому занепадають історичні будинки міста?
Это дом моего прадедушки и прабабушки.
Нові комерційні власники загального історичного спадку. Чи може вплинути влада на недобросовісних покупців культурного надбання?
І хто туди має право вмішуватись? Ніхто.
Хто і для чого викуповує безцінні будинки, які швидко перетворюються на купу каміння під знесення?
Їх навмисно закидують, вони знаходяться у занедбаному стані, і згодом ці будинки або зносять, або перетворюють на щось незрозуміле з надбудовою 50 поверхів.
Деякі пам'ятки втрачають свій статус недоторканних.
Цей будинок винесли з списку пам'яток.
Вони більше не потрібні державі. За них борються тільки кияни.
Під приводом ремонту, ну, насправді руйнували будинок.
Схеми розшукують нових власників старої історії, щоб запитати про їхні плани.
Наша позиція – це здание не є пам'ятка.
Час минає, пам'ятки порожніють та руйнуються.
Охоронний договір ви укладали на цей будинок?
Охороны, чтобы охрану
Ні.
И сейчас это очень тяжелое время для исторических домов, которые еще есть в Киеве.
Кому належить українська історія? Дивіться у наступних випусках програми «Схеми».
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!